Одним із головних елементів програми розвитку церкви «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом» є місійний дух парафіяльної спільноти. Блаженніший Святослав у своєму пастирському посланні каже, що сам Христос закликає нас вийти за межі церковної спільноти, говорячи до апостолів: «Ви сіль землі, ви світло світу». Таким світлом для світу у Тернополі в церкві святого священномученика Йосафата є молодіжна християнська спільнота «Знамення». Їх знають як учасників та співорганізаторів майже усіх духовних молодіжних заходів. У місті членів цього товариства лагідно кличуть «знаменята». Однак шлях до такої любові та визнання був довгий і тернистий. Свої перші кроки спільнота почала робити в далекому 1998 році.
П'ятеро молодих дівчат, троє з яких були шкільного віку, розпочали молитву з благословення отця пароха, отця Івана Гуні, за становлення молодіжної християнської спільноти «Знамення». Часто це супроводжувалось такою знеохотою, бо 3 роки спільнота налічувала всього 5 членів. Але віддавши це в руки Божі, через пару років Господь покликав до спільноти дуже багато дітей, гарних дітей, добрих дітей, які тепер прославляють Бога, і через їхнє життя Господь прославляється.
Саме молитва стала наріжним каменем у формуванні спільноти. Метою кожного її члена є відкрити себе для діяння Святого Духа, а відтак в убогості Ісуса та смиренні Богородиці стати добрим прикладом християнина.
І, напевне, успіх розвитку цієї спільноти і утвердження її в силі такій було через те, що молоді люди, вони не просто пізнавали Бога і були самозадоволені від того, але що вони знали, що це пізнання Бога вони мають завдання, чи вони покликані в цій спільноті, щоб цим ділитися. І, відповідно, коли вони діляться цією радістю, вони й отримують ще більше. Відповідно, інші люди <laughs> пізнають красу Бога. І це збагачує і робить спільноту сильною.
Сповняючись небесним світлом, молоді християни почали притягувати до себе інших. За 16 років членами спільноти стали понад сотню старшокласників та студентів з Тернополя та області.
Вони ніколи не стидалися Бога, вони завжди йшли відкрито на зустріч. Вони не чекали зручних моментів, вони не чекали вигідних моментів, вони просто йшли в світ і свідчили про Бога. Вони разом раділи, вони разом сміялися, вони разом сумували, разом молилися. Тобто і це є набагато більшим таким свідченням Бога в житті людини, коли ти бачиш плоди, коли ти не просто чуєш слова, а бачиш такий живий приклад. Саме з ними я навчилася якось відкривати для себе Тата Небесного і відчувати присутність Бога в своєму житті.
Багатьом знамення допомогло віднайти своє покликання до монашого та священичого служіння.
Я навчався в університеті педагогічному, першокурсник, який нічого не бачив, не знає. І тут раптом молодь, яка ходить до церкви, якої так багато, і яка вся дуже щира. І направду, коли я туди прийшов, я почувався в такому дружньому колективі. Мене сприйняли як за свого, як за рідного, і я дуже швидко з усіма здружився. Справді мною цікавилися, турбувалися моїм життям, клопотами і все. І де я міг теж поділитися. Я зустрів там хлопців, які збиралися йти в семінарію, в духовну семінарію. І, можливо, їхній приклад мене теж частково потягнув. І ось вони більше мені вже розповіли про семінарію, коли поступили. І я наважився після четвертого курсу університету поступити в духовну семінарію. Ось, і з ласки Божої мені це вдалося.
Як зізнаються члени спільноти, тут, у знаменні, вони віднайшли у собі ресурси і джерела, про які раніше й не здогадувалися. Навчилися молитися по-новому, позбулися байдужості, стали активними членами громадського життя, навчилися дарувати себе іншим і жити в повноті.
От Знамення то є така компанія, то є такі друзі, всі хороші разом. І от одразу разом з ними дуже багато, бо ж люди приходять, вони поновлюються спільнота цілий час. Тобто приходять якісь нові люди, вони звідкись беруться, бо ми щось десь показуємо, людям цікаво, і вони приходять до нас. Їздимо кожного року в Карпати влітку. І от звідти туди, ну, набираємо свій автобус цілий, 40 чоловік у нас, тобто там зі спільноти, можливо, там 30, і ще плюс, хто хоче, там знайомі, бажаючі друзі. І от в тих Карпатах там дуже весело, і після Карпат дуже багато людей до нас так само також приходять.
Молодь, серця якої повсякчас наповнені небесною радістю, бажала вийти за межі храму і ділитися тим даром з потребуючими.
Так, я мав можливість приходити в психоневрологічну лікарню до діток, в дитячий відділ, і де був теж дуже вражений. Ми разом по можливості з тими дітками молилися, гралися і старалися їм допомогти в чому і як могли.
В психлікарню ходили до діток кожної п'ятниці і з ними гралися. Тобто ми їм просто приділяли час, ми їх не виховували, ми не лікували їх, ми цього не, ми просто вміли, ну, гралися те, що ми вміємо, співали разом з ними пісні. І щось навчали, ну, з Божого, ну, якби з катехізації щось, отаке.
Відвідування хворих у лікарнях, людей похилого віку у геріатричному будинку, дітей у сиротинцях представники знамення вважають своєю харизмою.
Ми з дітьми тут весело проводимо час, граємося, граємо в теніс, різні ігри, співаємо, бавимося. Деколи дивимося фільми, можливо, деколи якісь пісні разом вчимо, може, якісь от такі руханки, може, якісь такі от цікаві іграшки, вервицю молимося.
Отак, от, молебен.
Ведені Святим Духом, молоді люди стають руками і серцем Господнім, знаряддям Божим на землі.
Такі вони всі щирі, такі веселі, такі імпульсивні, так не раз прийдуть сюди до мене, то хати мало.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Приходять, але в основному вони приходять, то ми молимося, читаємо Біблію, розбираємо. Ну, так, ну, допомагає, звичайно, мені чи поїсти, чи на вулицю вийти, чи до церкви піти, покупатися. То це наші малі знаменята з нашої церкви святого Йосафата. Ну, дуже славні діти, я дуже люблю, як вони приходять, навіть просто так заскочать на 15-20 хвилин попити чаю. І я дуже задоволений і вдячний Господу Богові.
З часом такі відвідини переросли у справжню дружбу.
Пан Сергій дуже любить футбол, і ми з ним дивимося по телевізорі футбол. Також говоримо про футбол, про політику, про погоду, про релігію. Також возимо його в церкву на службу Божу в неділю. Їздили з ним на центральний стадіон на футбол такий. І також в драмтеатр їздили на виставу одну. І дуже багато таких є моментів, які запам'ятовуються з паном Сергієм, особисто в мене. Та й думаю, в тих, хто приходить теж. Пана Сергія можна також поснідати, пообідати, повечеряти. Він завжди пропонує чи солодке, чи печення, чи чай. Ну, найбільше чай. <laughs> Але також можна тут поїсти перше, друге, третє. <clears throat> Ми також возимо, катаємося деколи по вулиці, в банк їздимо. Навіть була така гра квест на все місто, і одна з точок була в пана Сергія. Тобто команда кожна мала забігти сюди і щось допомогти пану Сергію.
Є у Сергія мрія прокататися у вагоні екскурсійної вузькоколійки у Карпатах. У Знаменні про це знають і сподіваються здійснити таку екскурсію разом. Шлях становлення спільноти, її здобутки і досягнення описані у журналі, що вийшов з нагоди 15-ї річниці. У виданні відгуки десятків молодих людей про незабутні роки, проведені разом, спільні поїздки, реколекції, святкування, служіння потребуючим, молитви. З вдячністю згадують вони про особливу духовну атмосферу товариства, у якій навіть веселі вечірки і танці розпочиналися з молитви і благословення священника. Про особливу Божу благодать, яка й донині присутня у їхньому житті і невидимий спосіб поріднює їх.
Навчитися жити в єдності з Небесним Отцем, залучитися підтримкою Богородиці тут може кожен.
В спільноту може вступити людина, яка молода людина з 14 років і яка вже ходить на спільноту близько року. Щоб вона вже знала, що робить спільнота, чим живе спільнота, і щоб це було справді обдумане рішення. І тоді вона пише заяву, що вона хоче вступити в спільноту, аргументує, чому це вона хоче зробити. І після того на покрови всі нові члени приймають посвяту, де говорять спеціальну молитву, свічками їм дають хустинку знамення, у нас є теж така атрибутика, і після того вони стають офіційними членами, коли вже мають певні обов'язки.
Обов'язком члена спільноти є кожного дня читати Святе Письмо, щотижня відвідувати молитовні та організаційні збори, щомісяця брати участь у святій літургії в наміренні товариства, брати участь у роботі малих домашніх груп, загалом працювати над власним духовним розвитком та поширювати християнське вчення серед молоді. Окрім того, представники спільноти опікуються марійською дружиною, дбають про парафіяльну бібліотеку, відео та аудіотеки, допомагають пароху в організації парафіяльного життя.
Починаючи від зими, це є вертеп, реколекції і так протягом року. Якщо це весна, це піст. В часі посту ми стараємося служити людям. Ми вже 2 роки підряд ставили виставу «Розпни його», з якою їздили по селах Тернопільської області. Для наших сіл ставили цю виставу. В кінці посту також маємо школу писанкарства для дітей. На нашій парафії нашу молодіжну хресну дорогу читаємо.
Улітку веселі канікули і не лише на своїй парафії, а й у парафіях священників, які вийшли зі спільноти. На Покрову проща до Зарваниці, святкування річниці Знамення. Взимку фабрика Святого Миколая. Працювати на ній знаменятам допомагають й інші тернополяни. У ці холодні зимові вечори іскорки, запалені в юних серцях, творять велике вогнище любові, тепло якого шириться містом і зігріває тисячі спраглих сердець.
Християнська молодіжна спільнота – це є великий дар для нашої парафії. Дивлячись на них, дивлячись на їхнє служіння і їхню працю, яку вони роблять для нашої парафії, не тільки для парафії, для цілої церкви, можна побачити присутність живого Христа, який живе в своєму тілі. Говорити людям якусь теологію догматичну, там, чи лише суху катехизу, це важливо є, безумовно, але надзвичайно важливо є, що людина тим живе. Три такі середники, як молитва, як слухання Слова Божого і як участь в тих тайнах, вони є такими основними джерелами їхньої духовності. Практично всі нові люди, які в нас є, це дуже часто привела їх молодь. І вони, що цікаво є, що в нашій спільноті є багато людей, які не живуть на нашій парафії.
Природно є, пізнавши щастя з Господом, прагнути поділитися ним з іншими.
Ми знамення Боже, ми знамення у Його руках. Ми йдемо у світ, щоб світ пізнав Христа. Таким є гасло молодіжної християнської спільноти «Знамення». Таким повинно стати гасло кожного християнина, бо кожен, за словами блаженнішого Святослава, покликаний стати живим каменем у будівлі парафіяльної спільноти.